Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наступаючий тиждень Свята Православна Церква іменує м'ясопустним. Попереду за два тижні Великий піст, і вже тепер Свята Церква нас готує до особливого періоду, особливих днів покаяння та посту. Для православної людини, православного християнина є нормальним поспішити перед цим періодом заговитися. І, знаючи про це, у апостольським посланням, яке, яке ми з вами завтра будемо чути за Божественною літургією, Церква нас застерігає від надмірностей, від різного роду надмірностей, які приносять нам більше шкоди, аніж користі. Адже потреба в їжі – це потреба тілесна, а не потреба духовна. Для нашої душі ж потрібна їжа духовна, над якою ми з вами не те, що забуваємо, а навіть і не думаємо. Духовна їжа, вона має набагато більше значення для людини, тому що вона відкриває для людини шлях до Бога, відкриває двері до Царства Божого. Якщо ми заберемо цю потребу, потребу в духовній їжі, то все людське буття, воно стає як мильна бульбашка. Коли ця бульбашка на сонці, вона переливається, вона гарна, а коли вона лопає, вона лускає, в нас від неї залишається тільки мокре місце.
Так і наше життя, воно без Бога, воно є пусте, воно є порожнє. Завтрашнє апостольське читання, воно звернене до коринфян. Жителі цього багатого міста відрізнялися дуже розгульною поведінкою. В їхньому житті не було обмежень ні в їжі, ні в питті, ні в слові, ні в поведінці. І вони собі дозволяли навіть брати участь за язичницькими трапезами, їсти їжу, їсти те м'ясо, яке приносилося язичницьким богам. Це вони оправдовували тим, що наче Господь не має ніякого відношення до їхньої їжі. Але, дорогі браті і сестри, в цих словах не було правди, а навпаки приховується велика спокуса. І апостол Павло застерігає коринфян, що будьте обережні, щоб ця ваша свобода не стала спокусою для немічних. Немічні – це, розуміється, ті слабкі, ще не тверді віри християн, які тільки пізнають християнську віру. І святий апостол Павло говорить, що тим самим, що коринфяни йшли і вкушали цю жертвену їжу, вони піддавали сумніву ці ще не втверджені віри серця цих християн. І цим самим вони грішили проти самого Бога. По своїй властивості взагалі м'ясо, воно нічим не відрізняється по своїй якості, смаку та впливу на людський організм від того, яке знаходиться на столі язичників, і від того, яке знаходиться на столі християн. Але його споживання, в залежності від ситуації, може бути або корисним, або шкідливим. Святий апостол Павло, він робить дуже важливий висновок, і, виходячи з цього, він говорить наступне, що якщо брат спокушається їжею, то я не буду їсти м'ясо вовік. І зверніть увагу на цей жертовний християнський подвиг, прояв любові. Святий апостол, він заради того, щоб не спокушати свого брата, щоб не подавати йому соблазн, не подавати йому приводу для смутку, він відмовляється на все життя від м'ясної їжі. Адже кожен християнин, кожна людина, яка тільки починає вивчати віру, яка тільки починає вірити, вивчає православне вчення, вона дуже уважно слідкує за тими досвідченими християнами, які, на її погляд, є досвідченими, і їхній приклад бере для себе для унаслідування.
З цього приводу святитель Іоанн Златовуст говорить наступне, що твій брат вже близько від того, щоб зовсім залишити ідолів, але бачачи, як ти натхненно ходиш в язичські капища, вкушаєш ідоложертвену їжу, він для себе бере як керівництво і сам робить те саме. Отже, спокуса приходить не тільки від слабкості цієї людини, а й від твого нероздум'я, від твоєї нероздумливості і нерозсудливості. Щоб це краще зрозуміти, давайте, дорогі браті і сестри, подивимось на наше з вами відношення до духовних наставників, духовних отців. Кожен з нас уважно спостерігає за своїми духовними отцями, як вони живуть, як вони спілкуються, як вони виражаються, що роблять. І духовний отець, він є не тільки пастирем для людини, а і разом конкретним прикладом для наслідування. І добре, коли священник розуміє всю глибину, всю важливість покладеного на його, покладеної на його місії. І дуже прикро, коли дуже страшно, коли чада бачать падіння, бачать промахи своїх наставників. Такого роду гріхи стосуються не тільки їжі, вони стосуються і різних інших спокус. Це, все це відноситься і до інших сучасних, так званих сумнівних спокус. Візьмімо до уваги, наприклад, куріння. Всі ми знаємо, що нікотин, який знаходиться в тютюні, це отрута. Отже, куріння – це не що інше, як свідомий, повільний вплив на людський організм отрути. Варто зауважити, що свідомий вплив отрути. А давайте з вами подумаємо і дамо собі відповідь, як це виглядає в очах Божих. І хіба це не самогубство? Це ж саме можна сказати і про алкоголізм, можна сказати і про наркоманію, і багато інших сучасних спокус, гріховних спокус, гріховних задоволень. Але найважливіше в цьому те і найстрашніше, що люди, які страждають цими хворобами, духовними, тілесними хворобами, які мають ці пороки, вони несуть небезпеку не тільки своїй душі, а і тим, хто їх оточує. І недаремно апостол Павло закликає нас рішуче, рішуче відсікати в собі ті пристрасті, ті пороки, які в нас живуть, щоб вони не несли шкоди нашій душі і тим, хто нас оточує.
Припустимо, людина хворіє інфекційною хворобою. Вона вже сама по собі несе небезпеку, в першу чергу собі. Якщо вона не буде лікуватися, то хвороба може ускладнитися і людина може врешті-решт померти. І в другу чергу вона несе небезпеку для людей, тому що вона може заразити всіх тих людей, хто її оточує. Так само, дорогі браття та сестри, і в духовному житті, якщо людина має дуже велику кількість гріховних пороків, гріховних страстей, немочей, вона в першу чергу несе небезпеку для своєї душі. Вона може за це, якщо вона не буде боротися з цим, унаслідувати вічні муки. І разом з цим вона несе небезпеку для своїх ближніх, тому що своїми вчинками, своїми поступками, своїм виглядом вона подає соблазн для них. І мало того, що подає соблазн, вона навіть наштовхує них на те, щоб робити ті самі гріхи і навіть більші. Сьогодні Православна Церква і із слів Священного Писання, із текстів, які читаються на службі, закликає нас і застерігає від різного роду надмірностей. Закликає нас, що наставляє нас на шлях жертовності, шлях любові, наставляє нас на те, щоб ми з вами заглянули в своє серце, щоб ми проаналізували свої вчинки, свої думки, свої бажання, свої поступки, чи дійсно вони відповідають тим поступкам, які личать званню християнина, які личать послідовнику Христа. Щоб ми заглянули в своє серце і подивилися, чи, чи дійсно ми своїми вчинками не спокушаємо своїх ближніх, чи не наражаємо ми своїх рідних і своїх оточуючих на скоєння тих гріхів, тих пороків, які в нас живуть. Тож, дорогі браті і сестри, в ці підготовчі дні не будемо відкладати на піст, на завтра, на післязавтра. Вже сьогодні будемо, кожен з нас, просити в Бога, щоб Господь дав нам можливість побачити свої недоліки, побачити свої гріхи, побачити свої різні немочі, щоб Господь дав нам силу визнати, що ми дійсно немічні, що нам дійсно потрібна допомога Божа, що без Бога ми нічого не можемо зробити, щоб ми всі щиросердечно принесли Богу щире покаяння, щирі сльози, щоб у той день, коли ми всі з вами предстанемо перед лицем Всевишнього Судії, Господь не сказав нам: «Ідіть від мене всі прокляті у вогонь вічний, уготований дияволу та ангелам його. Амінь».
Чуждень. Помяни, Господи, сыны Эдомския, в день Иерусалим. Глаголющия истощайте, истощайте до основания его.